Проекту землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь земельної ділянки площею одинадцять кома тридцять три вісімдесят га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль один два нуль один одинадцять тридцять два для іншого сільськогосподарського призначення, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області, яким передбачена зміна виду угідь з ріллі на сіножаті без зміни категорії земель та цільового призначення земельної ділянки з метою продажу права оренди на неї на земельних торгах у формі аукціону. Проект землеустрою, що забезпечує еколого-економічне обґрунтування сівозміни та впорядкування угідь, розробити відповідно до норм і правил у сфері землеустрою та подати на розгляд та затвердження сесії сільської ради.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею два гектари за рахунок земель комунальної власності, не наданих у власність або постійне користування, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області з метою формування земельної ділянки з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.
То по якому селі?
Це Синівці.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення технічної документації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею три гектари за рахунок земель комунальної власності, не наданих у власність або постійне користування, що розташована на території Борсуківської сільської ради з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це теж Синівці.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею один гектар за рахунок земель комунальної власності, не наданих у власність або постійне користування та розташована на території Борсуківської сільської ради з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це Нападівка Борсуки, між Нападівкою і Борсуками.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею чотири гектари за рахунок земель комунальної власності, не наданих у власність або постійне користування, що розташована на території Борсуківської сільської ради з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це є Борсуки.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався.
чотирнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею два гектари за рахунок земель комунальної власності, не наданих у власність або постійне користування, що розташована на території Борсуківської сільської ради з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Це ж за межами населеного пункту села Маневе.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Надати дозвіл Борсуківській сільській раді на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності орієнтовною площею чотири гектари за рахунок земель комунальної власності, не наданих у власність або постійне користування, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Це Маневе.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Це було останнє по інвентаризації, наступне включити до
сімнадцять. вісімнадцять. Включення переліку земельних ділянок.
Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону земельну ділянку комунальної власності площею п'ять кома тридцять три дев'яносто п'ять га, що розташована на території Борсуківської сільської ради Кременецького району Тернопільської області. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею п'ять кома тридцять три дев'яносто п'ять га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім п'ятдесят сім два нуль нуль один два нуль один нуль чотири тридцять три зі зміною цільового призначення із землі запасу земельні ділянки кожної категорії земель, які не надані у власність або користування громадянам чи юридичним особам, на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Борсуківської сільської ради з метою продажу права оренди на неї на земельних торгах у формі аукціону.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону земельну ділянку комунальної власності площею один кома сімдесят сім вісімдесят га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім п'ятдесят сім два нулі нуль один два нуль один нуль чотири шістнадцять, що розташована на території Борсуківської сільської ради. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею один кома сімдесят сім вісімдесят га зі зміною цільового призначення із землі запасу на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Борсуківської сільської ради з метою продажу права оренди на неї на земельних торгах у формі аукціону.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону земельну ділянку комунальної власності площею два кома двадцять два сорок один, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім п'ятдесят сім два нулі нуль один два нуль один нуль чотири сімнадцять, що розташована на території Борсуківської сільської ради. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею два кома двадцять два сорок один га зі зміною цільового призначення із землі запасу на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Борсуківської сільської ради з метою продажу права оренди на неї на земельних торгах у формі аукціону.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Включити до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону земельну ділянку комунальної власності площею два кома два нуль двадцять три га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім п'ятдесят сім два нулі нуль один два нуль один нуль чотири тридцять шість, що розташована на території Борсуківської сільської ради. Надати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею два кома два нуль двадцять три га зі зміною цільового призначення із землі запасу на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, що розташована на території Борсуківської сільської ради з метою продажу права оренди на неї на земельних торгах у формі аукціону.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
Затвердити звіт про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль кома нуль дев'ять п'ятдесят чотири га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль чотири два нуль один нуль чотири дев'ятнадцять, розташованої за адресою вулиця Фольварочного, В сорок дев'ять, село Нападівка, Кременецький район, Тернопільська область, в сумі сто двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот вісімдесят три гривні, яка призначена для будівництва та обслуговування будівель торгівлі з метою подальшого продажу у власність. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято. Наступне питання пані.
Ну, я була останнє включена, хто наступний?
Лахманюк.
До вашої уваги проект рішення про затвердження звіту про оцінку майна. Керуючись статтею двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Борсуківська сільська рада вирішила затвердити звіт про оцінку майна комунальної власності нежитлове приміщення будівлі їдальні прокуратури загальною площею триста сімдесят п'ять цілих дві десятих метра квадратних по вулиці Центральна, дванадцять, селі Снігурівка Кременецького району Тернопільської області, виконану ТОВ фірму «Гудвіл» станом на тридцять перше сьоме двадцять п'ятого року, яка складає п'ятсот п'ятдесят тисяч чотириста гривень. Контроль за виконанням цього рішення покладено на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято. Пане Апарату, ваш.
Про надання дозволу на передачу комунального майна в оренду та включення об'єкту до переліку е, другого типу. З метою ефективного використання комунального майна Борсуківської територіальної громади, розглянувши лист військової частини, сесія сільської ради вирішила надати дозвіл передати в оренду без аукціону та включити до переліку об'єктів оренди другого типу нежитлового приміщення комунальної власності Чайчинецького закладу загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради, будинок школи, шкільна їдальня, котельня, вбиральня загальною площею дев'ятсот двадцять два квадратних метрів, розташованого за адресою вулиця Шкільна, один, село Чайчинці Тернопільської області. Затвердити умови оренди комунального майна, зазначеного у пункту один цього рішення. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Передається нежитлове приміщення Чайчинецької школи для розміщення військових формувань на період воєнного стану протягом шести місяців після припинення чи скасування воєнного стану.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято.
І наступне про передачу в оренду об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Знову ж таки, розглянувши питання лист військової частини, сесія вирішила передати в оренду без проведення аукціону нежитлове приміщення комунальної власності Чайчинецького закладу загальної середньої освіти, будинок школи, шкільна їдальня, котельня, вбиральня на період воєнного стану і протягом шести місяців після припинення чи скасування військової частини. І відділу освіти здійснити всі необхідні дії, передбачені законом та порядком, укласти в установленому порядку договір оренди нерухомого майна із встановленням орендної плати одна гривня за рік. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та прав.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались, чотирнадцять за, рішення прийнято. Що останнє?
Ще так.
Про затвердження положення про сектор служби у справах дітей Борсуківської сільської ради без статусу юридичної особи в новій редакції. В зв'язку з постановою Кабінету міністрів України про внесення змін до деяких постанов Кабміну щодо здійснення органами опіки та піклування, службами у справах дітей повноважень стосовно організації діяльності дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей з метою приведення діяльності відділу у відповідність до чинного законодавства України, з метою захисту прав дітей і застосування ефективних форм їх соціальної підтримки Борсуківська сільська рада вирішила затвердити положення про сектор служби у справах дітей Борсуківської сільської ради в новій редакції, що додається. Визнати таким, що втратив чинність пункту один рішення Борсуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року про затвердження положення про сектор служби у справах дітей. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утрималися, чотирнадцять за, рішення прийнято. І останнє питання. Питання.
Про продаж земельної ділянки несільськогосподарського призначення Лановецькому споживчому товариству. Сесія сільської ради вирішила затвердити вартість земельної ділянки площею нуль кома нуль дев'ять п'ятдесят чотири га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль чотири два нуль один нуль чотири дев'ятнадцять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що знаходиться за адресою вулиця Фольварочна, В, сорок дев'ять, село Нападівка, Кременецький район, Тернопільська область, в розмірі п'ятсот сімдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири гривні вісімдесят шість копійок.
Що можна включити?
Продати Лановецькому споживчому товариству земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі загальною площею нуль кома нуль дев'ять п'ятдесят чотири га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль чотири два нуль один нуль чотири дев'ятнадцять, що знаходиться за адресою вулиця Фольварочна, В, сорок дев'ять, село Нападівка, Кременецький район, Тернопільська область, на затверджених умовах. Доручити голові сільської ради укласти договір купівлі-продажу земельної ділянки на затверджених умовах, а також оформити всі інші необхідні документи для вчинення відповідного правочину. Суму авансового внеску двадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.